Цю допомогу нам наша українська громада в Республіці Азербайджан зібрала. Ми сьогодні видаємо до ваших громад, прикордонних громад, які для своїх потреб будуть їх використовувати в хорошої якості. Впевнений, що буде додаткові джерела живлення для вас. Відчувається, що там наші українці нас знають і нас підтримують. І це дуже приємно. Посольство України в Азербайджані за підтримки нашого Міністерства закордонних справ. Міжнародні наші установи, які знаходяться за кордоном, дуже нам допомагають в Сумщині. Є багато проєктів, ще вам розкажу трошки пізніше, але в цьому році має бути дуже потужна міжнародна підтримка. Ветеранами нам і сім'ями загиблих треба нам опікуватись, особливо важливо це питання сьогодні, бо вони потребують нашої підтримки. Всіх вас вітаю, щоб воно вам служило, було в нагоді вашим громадам. Нехай радіє у нас душа, що нас наші рідні люди, українці в Азербайджані пам'ятають і роблять, що можуть для наших громад в Сумській області.
Дякую вам щиро.
Да. Слава Україні!
Героям слава!